Так, усім привіт! Поки в мене там підходять паски, піднімаються. Я зараз буду фарбувати яйця. Хочу вам показати трохи краси. Ви вже бачили, але з кожним днем її все більше і більше. Ну як вам її не показати? Ці краси. Ось такі. І тут у мене, гляньте, яка краса, поки воно розквітло, не зранку, бо воно вже те відквітає. Гляньте, які гарні. Гляньте, яка краса. Там флокс починає воно заквітати. Бачите? Видно? Надіюсь. І зараз покажу вам нашу сьогоднішню покупку. Бо я бігаю і готуюся, і паски печу, і ще й в місто сьогодні їздили. З Колею, кажу, поїхали, подивимося нутрій. Може, купимо, може, щось винесли. Та поїхали на ринок подивитися. Та й кое-що купили, зараз покажу. Ой, усяке. Не даєте. Гляньте, який ще тюльпанчик і які нарциси. Гляньте, які гарні. Краса яка. На сонечко. Тут воно в тіні видніше. Ці гаврики тут окремо від каченят, бо деруться. Деруться, гуси шматують каченят. Прошлому чи позапрошлому році гуси боялися курей і каченят, кричали, як істерички були. А в цьому році у мене гуси бойові. Це не сіра велика, це сіра бойова. <laughs> Понасирали тут, ну нічого. Загониться вечором, підметається. За цілий день скільки нагадали. Підмететься, то нічого страшного. І нашу покупку покажу. Де вона? Наша покупка. Де? Ципа, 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 ципа. Оно. Гляньте. Гляньте. Ой, ні. Трохи далі. Отак не передасть цей колір. Ви подивіться на цього красунчика. Ви тільки гляньте. Ми чубаті. Шия у нас чорна, з таким рожевим, не помаранчевим, таким золотистим якимсь кольором. Ципа!
Отакий у нас є чуб. Чуб у нас такий, там і біле, і золотисте, і червоне. Отаке. Хвіст у нас білий з чорним. У нас отакі лапи. Іди сюди. Як тебе познімати так, щоб тебе бачили, заховався. Ану, зараз спробую вигнати його. О, ось так. Дивіться, який у нас чуб, який у нас хвіст, які у нас лапи. Молоденькі такі, худенькі-худенькі, за 350 гривень. Там були такі і червоні з сірим півні, ну, не лохмоногі, такі прості, простячки такі півні, також гарні. А я цього як побачила, кажу, скільки? Він каже, по 350. Кажу, всі по 350? Він каже, да. Кажу, Коля, я оцього забираю. Півня. Гляньте, який він красень. Зараз ось такий. Подивіться на нього. Він ховається, то туди залізе, то туди залізе. Ось такий у нас хвайний мужчинка. <laughs> Пішов ховатися. Так що, ну я ж хочу, квочки ж будуть сідати, я хочу цыплят, щоб поновити курей. І не хочу таких якихось, хочу з-під своїх і з-під гарного півня. Думала з-під того, ну той як ото збожеволів, наче. Прийшлось його убрати. Ну, це і все. Будуть гарні у нас курчатка, да? Красень. Отак от. Отакий красень. Нічого, він над'їсться, бо він худенький, молоденький такий. Ну, кукаріка. Так і не противно такий. Голос у нього такий. Отак от. Так що так. Ну, у нас якийсь ринок такий, я Колі кажу, у нас нічого такого і не купиш на ринку. От якби ти щось захотів таке, да, з живності купити, у нас там стоїть постійних, ну, чоловік 5, мабуть. Ті, що постійно, ті, що тримають. Більшість тримають кролів. Нутрії ти можеш купити тільки після Нового року. Люди ті, що по селам, або не тримають, невигідно, або тримають тільки для себе, на ринок не вивозять чомусь. І на ринку постійно всі свої, ти вже їх знаєш. І оце в них то, що там попадеться, може хтось колись там вивезе, ото можеш купити. А так, щоб от поїхати на вихідні, да, що там великий там такий ринок, і ти можеш купити те, що тобі треба. У нас такого в місті немає.
Нічого ти не купиш. От нам би поміняти качура. Качур щось у нас не гуляє з качками, качки не несуться. Хоча ж неслися, зараз не несуться, і качур з ними не гуляє. Ми шукаємо качура. І це ж хотіли в інше місто поїхати з Колею. Ну ніяк ми не виберемось і не поїдемо на вихідні, може, вже після свят, не знаю. Після свят теж там куча роботи і гроші будуть тільки туди йти. Не знаю, що нам робити. <clears throat> Шукаємо шипуна, качура, і це ж і нутрі нам треба докупити. І ніяк ми не натрапимо. Нутрі вже не виносять, одні кролі, і зараз качата, гусята, цеплята. Сьогодні повно було, і такі гарні були, і качата, і гусята гарні були. Ціна така сама, як ми брали, і ті, що підрожчі, дорожчі, ціна, да, ну, більша стала. І є в людей, у Марінки така сама ціна, як ми брали, не здорожчала, а у других то трошки дорожча. Попіднімали вже ціни. Так що нам би набрати ще нутрі і поміняти качура. І все. І будемо вже важко лупитися на тому, чому є, вже розводить своє. Важко, звісно, коли з нуля починаєш, коли ти все вивів і з нуля починаєш. Я коли кажу, ну нічого, воно стабілізується і вже виводити не будемо, будемо розводити, а залишати собі. Так, все, пішла фарбувати яйця. До речі, гляньте, який мені доця букет подарувала. Гляньте, який. М? Які гарні квіти. Так, отакий у мене барвник. Тільки тут написано, що вміст пакета розчинить невеликій кількості води. І більше нічого, ні скільки води, не додавати сюди уксус чи не додавати сюди уксус. Щось нічого не написано. Тільки це я набрала. Знаєте що? Це, мабуть, не для яєць. Це не для яєць, мабуть. Взяла. Кондитерський харчовий порошкоподібний барвник. Це не для яєць. <laughs> Того тут нічого й не написано. А чо в воді розчинить? Зараз буду читати. А ну.
Перед використанням барвник розчинити в невеликій кількості води. Вміст пакета достатній для надання насиченого кольору до 20 кг продукту. Це не для яєць. І що? Пофарбувала? Ну, це б не була я. Коля рже з мене, каже, куди ти дивилася? Добре, у мене є пакетик. Вже не знаю, скільки років лежить червоного фарбника. І пару наліпок. Зараз щось пофарбую. Щось нафарбую. Ну, це цирк. Ну це я. Оце вся я. Коля каже, добре, що, каже, це не я, каже, купляв ту фарбу. Ну, нічого. Щось пофарбую. Є ще куркума, можна воно в куркумі пофарбувати. Можна ще в цій. Зараз я, може, попробую в куркумі. Можна ще в лушпині від цибулі. Зараз щось нафарбую. Я вже і руки пофарбувала, і все пофарбувала. Господи, сидим ржем. Ну, що зробиш? Це Оксана. Вона може. Рукою невдобно. Так, і додала ложечку олії. Зараз спробую з олією. Так, ось такі вони получаються. Щось не дуже вийшло. Ну, висохне, подивимося. Це ще гарніше вийшло. Гляньте, яке таке. Гляньте, яке гарне получається. Да, так прикольно гратися. Можна які хоч малюнки. Гляньте, які. Гляньте, які виходять. Получаються. <laughs> Гарні, да?
Так, ось що в мене вийшло. Отака краса. Ну і нічого. Зато в настрої зі сміхом. <laughs> Насміялися. І ось такі вони получилися. Дивіться, які гарні. В куркумі вже не буду красити, вже не хочу я морочитися. Будуть отакі. Досить нам і таких. І такі гарненькі. Дивіться, які. Ну, що воно так погано фокусується, якби показати так, які вони. Кожен має свій малюнок. Якийсь. Руки мої. <laughs> А, які. Так, і замариновані у мене вже ось такі стейки. Це ребрушки, биточок тут і таке як сальце. Це на завтра замаринувала, хай маринуються, зараз плівкою їх обмотаю, поставлю в холодильник і хай стоять, маринуються. Завтра ми посмажимо таку смакоту. Ось такі гарненькі, гарненькі. Бачите. Ну, ось і шуба в мене готова. У мене ще буде олів'є. Зараз буду кришити. Ну, а там таке ковбаска, сирок, бутерброди зі шпротів. Ну і все, і більше нічого не буде. <clears throat> А, ще фаршировані яйця. Будуть з часником і з майонезом. І все, такий у нас стіл буде. Смажена рибка ще буде. І все, досить. Досить всього. Так, я зараз оцих подивлюся. Ну і все, таке відео вже далі не буду показувати, що там показувати олів'є. У нас воно качечка захворіла, бачите? Одна вже величенька, у нього судороги, судоми. Круте. Його щось воно шию йому викручує. Ну, їсть, п'є, а судоми щось крутять, його покрутили. А ці так здорові. Уже які, гляньте, ростуть. Отаке буває. Воно покрутило йому шийку. Нічого йому не зробиш. Таке і буде. Буде крутити його. Так, все. Всім кажу пока-пока. Всіх з великодніми святами. Щастя вам, ваш дім, здоров'я. Всіх-всіх вітаю зі святом. Кажу вам пока-пока. До наступного відео.